Переговори України та США у Саудівській Аравії, масована атака дронами на Росію та чергова візитка Яроша, яку нібито знаходять на місці так званих злочинів. Це я про чергові заяви Маска. Більш детально вже за мить в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Ну що, підписка, лайк, дзвіночок і починаємо. Балістичну ракету «Іскандер-М» та 79 ворожих безпілотників було збито цієї ночі Силами оборони України. Ще 35 російських БПЛА-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків, повідомляють Повітряні сили України. Через ворожу атаку постраждали Донеччина, Одещина, Харківщина, Сумщина та Київщина. Фугасну авіабомбу на світанку скинули росіяни на Костянтинівку, це Донеччина. Поранень зазнали троє жінок та чоловік, що були у своїх оселях. А у Покровську унаслідок ворожої атаки є загиблий і двоє постраждалих. Мінометами та FPV-дронами окупанти били по Краснопільській громаді на Сумщині. Там одна людина загинула і одна поранена. А у Хотінській громаді ворожі безпілотники спричинили масштабні пожежі у приватному секторі. Постраждав місцевий житель. Вранці окупанти скинули вибухівку із безпілотника на велосипедиста у Дніпровському районі Херсона. Чоловік ушпиталений із травмами. А за добу в області, переважно через дронові атаки, поранено 11 людей. Дронами загарбники тероризують і Харківщину. У Балаклії БПЛА «Гарань» поцілив у склад зі сільгосптехнікою. Поранень зазнав чоловік. Жителька села Веселянка постраждала від артилерійської атаки по прифронтовому Запоріжжю. По області ворог здійснив більше 400 ударів. Над Одесою здіймаються стовпи чорного диму. Їх бачать із найвіддаленіших куточків міста. Це досі горять резервуари із пальним, які спалахнули внаслідок чергової масованої атаки безпілотників. Уночі ворог знову спрямував на місто та околиці десятки дронів. Виникло кілька масштабних пожеж. Вогонь загалом охопив майже 3000 квадратних метрів. Зокрема, згорів великий склад із дитячими іграшками, а від вибухової хвилі у області постраждав приватний будинок та гараж. Минулося без загиблих та постраждалих.
Основні сили і засоби були залучені саме на резервуарах з пальним. Понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії України та місцевих пожежних команд були залучені для ліквідації. Від Укрзалізниці залучено два пожежних потяги, які стали вододжерелом для рятувальників для безперебійної подачі води.
Дещо стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку фронту, але активізувалася на Лиманському. Цієї доби зафіксовано понад 6 тисяч ворожих обстрілів із різного озброєння по позиціях наших військових. У Генштабі нарахували 140 бойових зіткнень, по два десятки наступів відбито на вже згаданих Покровському та Лиманському відтинках, а також на Новопавлівському, Торецькому.
Росіяни почали більше залучати броньованої техніки, ніж раніше. Це помічають наші безпілотні сили. Ось відео, як на Харківщині воїни 8-го полку ССО спалили 3 БМП, 3 танки, 2 БТРи та 3 ББМ ворога. Також цієї доби проведено вдалу контрбатарейну боротьбу. Знищено десятки артилерійських установок ворога. Триває робота із перерізання ворожих логістичних шляхів на Курщині. Це відео бійців підрозділу Держприкордонслужби «Гідра». Уражено 5 вантажівок та 4 легкових авто росіян. Проте ситуація на Курщині досі складна. Ворог намагається тиснути із різних боків, активно засипає кабами, скинуто 61 боєзаряд цієї доби. Оборона зайнятих рубежів триває. Ну а далі вже у цифрах обговорюємо ворожі втрати на полі бою. Від Генштабу маємо такі дані. За останню добу у росіян мінус 1300 мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в окупантів мінус 887 тисяч осіб, 11 знищених танків, 23 бронемашини та 134 автівки за останню добу. Також спалено аж 75 артилерійських установок та одну систему ППО ворога. Щодо літаків окупантів, на сьогодні їх збито 370, гелікоптерів 331, ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, субмарина та пором-заправник ворога. Росія у вогні. У ніч проти 11 березня невідомі дрони атакували територію окупанта. За словами самовидців, ворожа ППО збивала їх прямо над житловими кварталами. Через це у Московській області зруйновані будинки, спалені квартири та авто. Є двоє загиблих та 18 поранених. Мер російської столиці заявив, що на Москву летіло майже 7 десятків БПЛА. Обмеження діяли у аеропортах Внуково, Шереметьєво, Домодєдово та Жуковський. У Підмосков'ї пошкоджено залізничні колії, рух деяких потягів скасовано. Не вдалося виспатися і жителям сусіднього Рязанського регіону. Там пролунало майже 20 вибухів поблизу аеродрому. Працювала російська ППО у прикордонних областях Курської, Брянської та Білгородської областей. Результати влучань наразі невідомі. Загалом під атакою дронів було 9 регіонів, і вона нібито стала наймасованішою у 2025 році. Міноборони РФ підрахувало, що збити вдалося буцімто аж 337 безпілотників.
ТСН Тиждень отримав і розшифрував ДНК Путіних. Нова сенсація від ТСН. Що приховує кров Путіна? 16 березня о 21-й на YouTube ТСН Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
У ці хвилини тривають переговори в Ер-Ріяді між українською та американською делегаціями. Нашу країну представляють керівник Офісу президента Андрій Єрмак, глава МЗС Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Американську групу очолює держсекретар Марко Рубіо і радник президента із національної оборони Майк Волц. Раніше стало відомо, що цього ж тижня спецпредставник Трампа з Росії Стів Віткофф уже в четвер може поїхати до Москви. Трамп виставив Україні вимогу показати готовність до переговорів і поступок. Від цього залежить відновлення американської допомоги і доступ до розвідданих. Українська делегація збирається говорити про часткове перемир'я. Усі подробиці ми розкажемо вже у наступних випусках. Чого чекати Україні від цих переговорів, як вважаєте ви? Напишіть нам свої думки у коментарях. Не забувайте також підписуватися на наш канал, тиснути лайк, тиснути дзвіночок і повертаємося до новин. Ні дня без антиукраїнської маячні від Ілона Маска. Тепер власник популярної мережі X, так він перейменував Twitter, придбавши його 3 роки тому, твердить, начебто напередодні зламати мережу намагалися українські хакери, достатньо вправні, аби обійти захист однієї із наймасовіших мереж планети, але при цьому достатньо наївні, аби залишати справжні IP, себто адреси, куди їх можна відстежувати. Глобальні збої в X дійсно відбувалися, їх відчули і ми в редакції під час роботи, але вже відомо, що відповідальність взяло на себе пропалестинське угрупування Dark Storm, яке пов'язують із Росією. Поширювати брехню про українців із екранів найбільшого республіканського телеканалу Fox, себто на півкраїни, Маску це не завадило. У Гренландії, величезному острові, на який відкрито зазіхає Дональд Трамп, сьогодні пройдуть парламентські вибори. Деякі місцеві жителі вважають волевиявлення історичним шансом звільнитися від правління Данії, до якої автономний острів формально й досі належить. Раніше Трамп запропонував інвестувати мільярди доларів, якщо острів приєднається до Сполучених Штатів. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде у відповідь підкреслив, що острів не продається, і виступив за створення широкого коаліційного уряду, щоб протистояти зовнішньому тиску. На початку року опитування показало, що більшість із 57 тисяч жителів Гренландії підтримують незалежність, але розбіжні у поглядах щодо термінів і потенційного впливу цього рішення на рівень життя. Він вижив після тяжких поранень на війні, а загинув під колесами авто. Смертельна ДТП сталася на Рівненщині. Військовослужбовця було збито на пішохідному переході, а згодом переїхано ще й іншим авто. Про цю аварію, що сталася 3 тижні тому, ТСН уже розповідало. Та нині дружина загиблого занепокоїлася і підозрює, що винуватці аварії можуть уникнути покарання. Чому? Анна Махно дізнавалася.
Це остання фотографія, так, з дітками.
Вікторія показує світлину, де чоловік разом з дітьми. Це військового Сергія Заболоцького родина проводжала до військової частини, а невдовзі їм повідомили трагічну звістку.
Мені подзвонив командир частини, сказав, що його збила машина.
35-річний військовий вижив після отриманих поранень на Запорізькому напрямку, а загинув у тилу. В той день він повертався зі служби. Усе трапилося на цьому місці. Сергій з побратимом саме переходили дорогу. Як раптом його збиває автівка. Слідом наїжджає ще одна.
Пішохода із тяжкими травмами доставили до лікарні. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його життя врятувати не вдалося.
Це село на трасі Київ-Чоп, кадри з місця аварії.
Ось такий стан автомобіля, який збив нашого військовослужбовця.
Як усе трапилося, розповідає телефоном побратим Сергія. У цьому кримінальному провадженні він свідок. Саме він з Сергієм тоді переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Каже, навіть не зрозумів, звідки взялися автівки.
Збив його мажор, який не зупинився навіть і близько. Ауді тормозила. Його збив Ягуар, але з Ягуара він влетів у колеса Ауді.
Згодом свідки розповіли родині Сергія витягали з-під легковика його водій, випадкові перехожі та інші кермувальники. Водій Ягуара, твердять, з салону вийшов лише раз і повернувся всередину.
Зі слів відомо, що він десь там вийшов, подивився і навіть не допомагав піднімати Ауді для того, щоб вийняти тіло чоловіка. На місце аварії поприїжджали їхні адвокати, і він тоді втратив свідомість.
Це трапилося 12 лютого, але досі жодного руху у справі, каже Вікторія. Боїться, винні у смерті її чоловіка можуть лишитися без покарання.
Пройшов вже майже місяць із ДТП, і, в принципі, ніяких не підозр, ніяких нічого. Всі, всі живуть своїм життям.
Каже, їй дзвонила матір 28-річного водія Ягуара, того, що збив військового.
Мати мені взагалі сказала, що він слабий, хворий. Так як мати казала йому по телефоні, що він ніби якийсь інвалід, вийде за кордон собі та й все, поїде лікуватися. Багато хто говорить, що це дуже впливова родина, які мають гарні зв'язки.
Зв'язувався із вдовою 37-річний кермувальник Ауді, який вже другим наїхав на Сергія.
Він подзвонив, він вибачився. Ауді мені сказав, що я свою вину з себе не знімаю, але за все відповідати теж сам не хочу.
Від коментарів журналістам чоловік відмовився, а за адресою водія Ягуара ніхто не відчиняє. Телефоном відповідає його матір.
Ні, він після лікарні, він потребує зараз лікування, оперативного втручання на серці в Києві.
У поліції зі свого боку запевняють, справу розслідують належним чином.
За результатами огляду обидва водії були тверезі. Слідчим проведено допити обох кермувальників.
Для мене важливо, щоб було
Справедливо покарано вбивцю мого сина. Вони забрали в мене все. Забрали єдиного сина, забрали в дітей батька.
Попереду, кажуть у поліції, низка експертиз. Зокрема, мають з'ясувати, що саме спричинило смерть потерпілого і яка швидкість була в обох машин. Винним загрожує до 8 років за ґратами. Анна Махно, Тетяна Хомич, Олександр Ковтунець, Антон Онищук, ТСН 1+1.
Порятунок на воді на Вінниччині рятувальники витягли зі ставка 12-річного школяра. Хлопець ходив по крихкому льоду, а тоді провалився. Дитина трималася за крижину та гукала на допомогу. Очевидці викликали рятувальників. Один із них пірнув, аби витягнути хлопця із крижаної води. Дитину із переохолодженнями одразу передали медикам. Вчилися орієнтуватися, користуватися месенджерами, додатками банків і дією. Тренінг із цифрових навичок провели у Одесі для незрячих та слабозорих людей. Усім слухачам безоплатно дали мобільні телефони із програмою, яка дозволяє вільно спілкуватися із девайсом. За навчанням спостерігав і наш Сергій Осадчук.
Прекрасний початок весни, а яка погода в Одесі?
Сьогодні в Одесі хмарно з проясненнями, без опадів.
Викладачка історії для незрячих школярів Світлана Горбачова у незвичній ролі. Тут вона сама вчиться спілкуватися зі штучним інтелектом. Жінка має вади зору, але завдяки цьому тренінгу та сучасній техніці тепер може проводити уроки дистанційно, а також спілкуватися в соцмережах та орієнтуватися на місцевості.
Незрячі люди зараз себе набагато впевненіше відчувають в житті, тому що навіть мобільний телефон, він має таку можливість, якщо там є програмка, да, застосунок, допомагати при орієнтуванні в просторі. Тобто ми можемо запитати, де ми знаходимося в даний час і які об'єкти є поруч з нами. І мобільний все озвучить.
Її сусід по тренінгу працює у будинку культури. Каже, по роботі часто змушений вишукувати в інтернеті фонограми. І балакучий телефон значно полегшує ці пошуки.
Зараз вже просто стало. Тільки дві кнопочки тиснеш, і воно опа, і каже там, чекайте 3 секунди, воно, ми чекаємо, ще раз тиснемо дві кнопочки, все, і воно вже говорить з нами. Я навчився Дією користуватися, я вже можу на Євробаченні голосувати.
Навички, набуті на тренінгу, допомагають і в роботі, і в житті, переконує Владислав. Він керівник виробничої ділянки, де працюють такі ж незрячі та слабозорі, як і він.
Воно дуже допомагає вести, наприклад, учот, таблиці робити, теж Ну, такі робочі моменти воно дуже допомагає. Бо зір слабий, писати не можу, все життя по Брайлю учився, то мені краще на слух все.
4 дні індивідуальних занять. Тренери з Міжнародного комітету спасіння дарують слухачам сучасні телефони, допомагають встановлювати туди спеціальні додатки і навчають, як ними користуватися.
Вже близько 20 осіб ми вже точно провели навчання, і зараз у нас йдуть навчання трьох груп. Тобто ми плануємо, якщо до кінця, наприклад, через півроку, десь 50-60 людей провчити.
Аби найшвидше адаптувати людей до спеціальних програм, на тренінгу більшість часу відведено для практики.
Давай пограємо в гру. Він мене обманює деколи. О, повітряна тривога.
Через війну в Україні росте кількість тих, хто отримує травми очей. У представництві Українського товариства сліпих пропонують долучити до цієї програми і військових, які отримали поранення і потребують адаптації. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 14:00. Не забувайте бути активними у коментарях. Це допомагає поширенню відео і розумінню нашої аудиторії. Російських ботів, звісно, не рахуємо. Тож нагадую про підписку на наш канал, тисніть лайк, дзвіночок. Скоро побачимось.